Розкажіть мені про барона.
Він нарцистичний соціопат. Експериментує на людях, як на лабораторних щурах. Бог знає, що барон планує робити з цими монстрами.
Мені байдуже, які високі в нього стіни, чи яка велика в нього армія. Той виродок заплатить за те, що зробив зі мною. За усі роки, що він у мене забрав. За всю ту біль.
Ти хочеш помсти?
Так, бляха, хочу!
Кайл, ІНДФ – це старий хімічний завод на південь від міста. Люди барона діють звідти.
Тоді я піду туди і, чорт забирай, вб'ю його.